Що ж, це працює. 125 мільйонів гривень отримали українці в листопаді за жовтень місяць, а в грудні отримають ще більше. І кожен з вас також може отримати частину цих грошей. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що це за гроші, кому як вони видаються, де потрібно на них зареєструвати, що підключити, щоб вони нараховувались, давайте детально розберемося. І так, зараз розберемось з найактуальнішою темою сьогодення – це як десь отримати додаткові грошики. Тому що зараз, на жаль, важкий період в історії України, і отакі халявні гроші нікому не будуть зайвими. Тим більше, якщо їх дійсно дають, то чому не брати? Зараз все розповім, але перед тим пропоную долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися». Під відео натискаєте і так ви не пропустите. А ще краще, якщо ви натиснете кнопочку «Підписатись» і біля цієї кнопочки вімкнете дзвіночок, тобто натиснете і виберете усі сповіщення. Тоді YouTube 100% сповістить вас, коли на каналі з'явиться якесь класне для вас відео, і ви по ньому зможете оформити собі якусь чи допомогу, чи виплату, чи збільшити свою існуючу. Тож, долучайтесь, підписуйтесь, я розповідаю. Так, 125 мільйонів гривень виплатила держава українцям по програмі «Національний кешбек» уже в листопаді місяці. Це в 4 рази більше, як заявив Михайло Федоров у себе в Телеграмі, це голова Мінцифри, так, Міністерства цифрової політики і трансформації. Тож, за що вона видається і як її може отримати? Тому що 1,9 мільйонів українців уже її отримують, це саме вони отримали цих 125 мільйонів гривень, я серед них. Накопичено за минулий місяць і виплачено 109 гривень 55 копійок. За цей місяць вже 4,40, але буду активно користуватись, тому що побачив, що це працює. Тож, що це за національний кешбек, як їх отримують люди? І ви, скоріш за все, також, тому що на каналі Народна Думка було відео, як там зареєструватися. Більше 100 тисяч переглядів, значить, тисяч 10 людей точно то зробили. Хто ні, то за хвилину вам інструкція. Заходимо в Дію, сервіси, національний кешбек. Долучитися, погодитись. Потім треба приєднати карту. Вибираємо приєднати карту, пропонує, в якому банку відкрити. Якщо ви в якомусь банку вже відкрили, то вона там з'являється автоматично. Переходимо в той банк, наприклад, там Приват, Моно, ПУМБ, Ощад, будь-де, де вам зручно, яким ви користуєтесь. Добавити карту, вибираємо в списку національний кешбек. Карта національного кешбеку. Погоджується з умовами, Підписуємо, активуємо, все. Переходимо назад в Дію. Якщо її зразу там нема, то виходимо з Дії, заходимо ще раз, ну, типу, перезаходимо. І вибираємо ту карту, на яку будуть виплати. Все, гроші вам нараховуються. Як активувати карти, якщо у вас Ощадбанк, ПУМБ, Монобанк, тому що там потрібно ставити галочку, я розповідав в своєму попередньому відео. Які не то що трудності, а з якими небезпеками ви зіткнетесь. Хочу вас відразу попередити, щоб у вас було право вибору. По-перше, ви надаєте згоду банкові обробляти інформацію по ваших рахунках і картках, тобто рух ваших коштів, і передавати їх третім лицям. Ну, в нашому випадку це виходить державі. Тобто держава нараховує гроші лише на ті кошти, які бачить, що пройшли по вашій карточці. Коли ви в магазинах потім купуєте український товар, саме український товар, товар українського виробництва, який приймає участь в програмі, це більшість українських товарів вже зареєструвалися і приймають участь в цій програмі, то 10% від їх вартості нараховується вам назад на ту карту, яку ви вказали. Далі. Можна нараховувати до 3000 гривень за місяць. Це максимально допустима гранична сума. Тобто, якщо ви купите українського на 30 тисяч гривень, то 3 вам повернеться назад. Таким чином, українці в цьому місяці вже накопили 125 мільйонів. В наступному очікують, що ще ця цифра зросте в 2, 3, 4 рази, може доходити до півмільярда гривень бонусом. Це півмільярда гривень, які б нікуди не зарахувалися б, а так назад вертаються українцям і назад вертаються в економіку. І ті, хто кричать, от щоб чиновники не крали, ще щось. От цих півмільярда гривень, щоб вони їх не вкрали, то мені здається, краще їх оформити назад, щоб вони вернулися людям. І ця програма вже працює. До ризиків, да, що ваша інформація буде передаватись третім лицям і що всі, зможуть побачити рух по ваших картках. Наприклад, в мене там якогось такого руху, особливо секретного, да, якихось там переводів, такого нема. То мені байдуже, бачать вони, не бачать. Головне, щоб тих грошей було побільше. І думаю, що для 99% пенсіонерів плюс-мінус так само. Коли пенсія 3 тисячі там, чи 5, так, це в кращому випадку 5.
То якихось особливих рухів по ті карточки не замітиш. Ну, якщо у вас пенсія 5 тисяч гривень, то максимально накопичити ви з неї зможете 500. 500 гривень зверху, мені здається, це також непогано. Витратити їх можна на оплату комуналку, поповнення телефону, квитки, в планах товари українського виробництва. Мені здається, як тільки роздадуть оцю 1000 гривень від Зеленського і добавлять туди ліки і товари українського виробництва, то вже й тоді без проблем можна буде купувати із тих бонусів, що нарахуються зверху. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю, вам вирішувати самим, як тим користуватися. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.